Доброго дня, 24 жовтня. А ще навесні, коли я робив відео про те, що я птахи от купив такі недешеві довольно такі птахи, якісний матеріал. І просили зняти відео, чи спрацювали вони. Ну, сказати важко. От 30% втрати врожаю від птахів я поніс. Ну, я зараз маю в виду, звичайно, абрикоси. Бо саме на них я це і купував. Бо саме от шпаки, там ще якісь птахи в мене от клюють, а потім воно гниє. Масово причому. Це середні терміни, якісь там робада, там, ну, багато, які в липні місяці. Важко сказати. От якби не було птахів, скажімо, не 30%, ну, а можливо 90% було б. Я вважаю, що птахи, ну, лишніми не були. Тобто якось та спрацювали. Там ще я крутілки ставив спеціальні такі шумові. Я думаю, в парі з птахами вони все-таки своє діло робили. Бо, скажімо, там, де я птахи вішав, то там пошкодження яблук, абрикос і взагалі плодових було набагато менше. Тобто все-таки, от, да, я розумію, буде в майбутньому привикання якесь, але пару років, по крайній мірі, вони свою справу роблять. Чи варто вони того, щоб їх купувати, та ще по такій ціні, ну, важко сказати. Це вже кожен сам дивиться. От, я вважаю, що вони, ну, себе окупили відсотків на 70. Побачимо ще наступний рік, повішаю, як воно буде. Але, по крайній мірі, зайвими точно вони не будуть. Коли вітер йде, то вони крилами махають, то взагалі трошки шум такий є від них. То взагалі там птахи. Я бачив сам, коли вітер був, то птахи летіли в сад, побачивши такого шкідника, вони відлітали і в сторону десь кудись летіли. Чи рекомендував би, ну, важко сказати. Тут, скажімо так, ну, це питання суб'єктивне, кожен сам вирішує. Звичайно, якщо не як у мене біля хати є, не як у мене в полі, а якщо біля хати, то можна от і таких птахів повішати, і якісь створити звукову таку шумовий ефект, щоб відлякувати. Якщо є електроенергія, то можна спеціальні такі купувати прилади, які б, ну, теж відлякували б.
Ну, абрикоси були в цьому році. Я спробував, родичі теж поїли, ну, хватило нам, скажімо так. Так, щоб більше мене дошкуляла плодова гниль, чим птахи. Але я вважаю, побачимо наступний рік. Ну, я вважаю, що вони свою справу зробили там на четвірку, так скажемо, з мінусом. Десь так, на четвірку. От. Ну, а вже чи купувати, чи ні, це вже кожен сам вирішує.